Добрий день, я Чечота Анна. Дозвольте представити нашу роботу. Збережемо біорізноманіття озерянських заказників, воно неповторне. У розв'язанні проблеми збереження біологічного різноманіття ключову позицію відіграють регіональні території, певною мірою каркас екологічної рівноваги. Втрата біологічної стійкості екосистем в результаті надмірної експлуатації природної різноманітності – одна з головних проблем сучасності. Та ще й війна. Російська агресія негативно вплинула і продовжує, на жаль, впливати на кожен компонент нашого довкілля – Чернігівщини, України. Наслідки цього екоциду будуть довготривалими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер. Система використання фіторесурсів на сьогодні далеко не відповідає вимогам збалансованого природокористування. Це призводить до виснаження природних ресурсів, навіть до зникнення деяких видів рослин і тварин. У своїй єдності формують систему природних ділянок, взаємозв'язок яких на рівні екосистем створює передумови для формування екологічної рівноваги, збереження біорізноманіття і здатність протидіяти антропогенним впливам. Наша мета – проаналізувати видовий склад флори урочища Липовий Яр, Цикля, Гамаліївщина, дослідити популяції червонокнижних та рідкісних видів, обґрунтувати створення локальної екомережі з природно-заповідних об'єктів Варвинщини. Наше завдання – промоніторити ситуацію зі станом флори ботанічних заказників місцевого значення та визначити видовий склад флори і популяції червонокнижних та регіонально рідкісних рослин Чернігівської області, які зустрічаються на досліджуваних територіях, що підлягають включенню до регіональної екологічної мережі. Наші методи дослідження: маршрутно-експедиційний, локальний екологічний моніторинг, описовий, картографічний, статистичний, моделювання та спостереження. Сучасні ретельно еколого-економічні розрахунки і моделі показують, збереження генофонду будь-якого регіону можливе лише за умови, що не менше ніж 10-15% його площі зайнято заповідними територіями. В нашій СТГ ця цифра становить 3,55 загальної площі. Нами вивчалися раритетні фітоценози, досліджувалися угруповання рідкісних, регіонально рідкісних зникаючих рослин, встановлювалися основні фактори антропогенного впливу на довкілля, проводилася просвітницька робота щодо збереження червонокнижних видів рослин. Цього стало надання урочищам Липовий Яр та Цикля статусу ботанічних заказників місцевого значення. До нас звернулися жителі села сусідніх сіл Брагінці та Мармизівська. Сьогодні дослідження урочищ Момотове та Мармизівське та надання їм статус ботанічних заказників для посилення їх охорони від антропогенного впливу. За порадою відділу ПЗФ Департаменту екології ми прагнемо створити регіональну екомережу в межах Озерянського старостинського округу, яка буде складовою частиною обласної екомережі. Створюється такий коридор. Ботанічні заказники місцевого значення Липовий Яр, Гамаліївщина, Цикля, урочище Мармизівське та Момотове. Для рослинного покриву урочища Липовий Яр характерне об'єднання зонально-лісових та лучно-степових, степових екосистем на схилах, а також ботанічної і лучної рослинності по днищу балки. У складі флори урочища наявні червонокнижні види: горицвіт весняний, осока житня, астрагал шестистоквітковий та 7 видів судинних рослин, які охороняються на регіональному рівні. Проліска дволиста, сон широколистий, анемона дібровна, півники угорські, дзвоники персиколисті, орлики звичайні, слива колюча та 3 види з додатку 1 Бернської конвенції: сон широколистий, півники угорські, юринея несправжньо волошковидна та 2 види охороняються на суміжних територіях – родовик лікарський, шавлія поникла. Флора урочища Цикля відзначається видовою різноманітністю, характеризується широким систематичним спектром. Вона налічує 180 видів, 146 родів та 50 родин. Раритетна складова включає 3 види, які занесені до Червоної книги України, та 10 видів, що охороняються на регіональному рівні, ресурсна – 137 видів лікарських рослин. Урочище Гамаліївщина – це лісовий масив неморального лісу, в якому поряд з типовими видами є ряд рідкісних видів. Гамаліївщина – угруповання звичайно дубових лісів. На території Варвинщини лише в даному ботанічному заказнику збереглася лілія лісова. Ботанічний заказник Гамаліївщина є східною межею поширення проліски сибірської. Нами виявлено, що в заказнику Гамаліївщина зростають 4 види рослин, які занесені до Червоної книги України. Це оман високий, проліска дволиста, орлики звичайні, печіночниця звичайна, первоцвіт весняний та анемона лісова. На основі вивчення сучасного стану урочищ нами пропонуються заходи щодо їх збереження. Моніторинг ботанічних заказників місцевого значення Гамаліївщина, Липовий Яр та Цикля, дотримання природного охоронного режиму та контроль за їх станом, біотехнічні заходи щодо їх підтримання екологічної рівноваги територій, екологічна загроза та освіта та інформаційно-просвітницька робота, моніторингові дослідження за станом рідкісних видів. Наші висновки. Вважаємо, що створення регіональної екомережі сприятиме збереженню природних лісових фітоценозів та осередків з лучною рослинністю, метою розширення існуючих і створення нових заповідних територій є збереження в непорушному стані всього різноманіття природних комплексів зі складовою структурою деревостанів та багатим генофондом рідкісних видів флори та фауни. Для рослинного покриву урочища Липовий Яр як характерне поєднання зональних лісових та лучно-степових, степових екосистем на схилах, а також болотної і лучної рослинністю по днищу балки. Нами виявлено, що флора урочища нараховує біля 350 видів Флори. В складі флори урочища наявні червонокнижні види: горицвіт весняний, стон черніючий, осока житня, астрагал шестиквітковий та 5 видів судинних рослин, які охороняються на регіональному рівні: проволіска дволиста, сон широколистий, анемона лісова, півники угорські, дзвоники персиколисті. Флора урочища Ципля відзначається видовою різноманітністю, характеризується широким систематичним спектром. Вона налічує 180 видів, 146 родів та 50 родин. Раритетна складова включає та охороняється на регіональному рівні, ресурсна 137 видів лікарських рослин. Вважаємо, що створення регіональної екомережі сприятиме збереженню природних лісових фітоценозів та осередків з лучною рослинністю. Метою розширення існуючих і створення нових заповідних територій є збереження в непорушному стані всього різноманіття природних комплексів зі складовою структурою деревостанів та багатим генофондом рідкісних видів флори та фауни. Дякую за увагу.